Загрози для здоров'я дітей не було і не могло бути.
Ми не прийняли, тобто їжа була їм повернута.
На сесії міськради депутати з'ясовували деталі нашумілої історії з організацією шкільного харчування. Вчинили теракт на замовлення росіян.
Ес Бе У та Нацполіція оперативно встановили особи виконавців та затримали їх за місцем проживання.
Правоохоронці гарячим слідом викрили зловмисників, які організували вибухи у столичному мікрорайоні. Робота на п'ятірочку.
Бачити там поранення, це теж якось потрошку, потрошку накладує на тобі якихось згустки.
Сили спеціальних операцій показали бойові будні бійців Очаківського морського центру. Сьогодні п'ятниця, дванадцяте грудня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Про все в деталях далі. Учора ворог вісім разів атакував еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади, а також завдав артилерійського удару по селу Парутине. Там пошкоджено легковий автомобіль. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також повідомляється про збиття минулої ночі двох шахедів в небі над Миколаївщиною. Минулої ночі окупанти знову атакували Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок ворожих влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Пошкоджено також складські приміщення та будівлю автогаражу. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу жителям прилеглих будинків, серед них трьом дітям. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Рятувальники, добровольці та комунальні служби працювали на місцях уражень та ліквідували наслідки атаки. Терористичні удари окупантів по енергетичній системі України посилюються кожного дня, а відновлення інфраструктури після ворожих обстрілів вимагає часу та застосування обмежень. Сьогодні представник Міністерства енергетики України звернувся до громадян із закликом з розумінням ставитися до вимушених кроків, пов'язаних з тривалими відключеннями електроенергії. І ось що він сказав з цього приводу.
Новітня історія не знає прикладів, коли б енергетична система окремої держави функціонувала б у таких умовах, в умовах настільки масштабного та цілеспрямованого терору. Цей терор, на жаль, посилюється кожного дня. Лише цього року росіяни вже випустили по Україні тисячу вісімсот ракет, п'ятдесят тисяч безпілотників. Чотири з половиною тисячі разів вони намагалися знищити наші енергетичні об'єкти. Роботи з відновлення пошкодженої інфраструктури тривають цілодобово. Хочу наголосити, йдеться не лише про локальні ремонтні кампанії, а й про складні інженерні рішення, часто про відбудову знищених систем з нуля. На жаль, це вимагає часу. Але підкреслюю, енергетики роблять усе можливе, щоб відключень стало менше.
Віталій Кім також звернувся до миколаївців з приводу тривалих відключень світла та закликав набратися терпіння та мати спокій і здоровий глузд, щоб прожити непросту зиму. І головне, не зважати на провокативні меседжі окупантів.
В інформполі жах в коментах щодо світла, підливають вогонь росіяни, це їх тактика, тому що ми теж їм палимо нафтопереробку та нафтодобуток. Складна зима, всі ж казали. І це тільки початок зими, тому наберіться терпіння, нам потрібно буде мати спокій і розум для того, щоб це все пережити. Ми готуємося регіонально, але в принципі немає ніякої зради, ніхто не продає електрику, зосереджені на відновленні і дякуючи нашим силам оборони, у нас воно є.
Ес бе у та Нацполіція викрили трьох чоловіків, які вчинили у Києві подвійний теракт. Нагадаємо, вибухи, через які один боєць Національної гвардії загинув, а інший, а також працівники поліції та цивільні громадяни отримали поранення, сталися в день одинадцятого грудня. Зловмисників затримали по гарячих слідах. Усі вони молоді люди, уродженці Одеської та Донецької областей. Працювали різноробочими на будівництві й одночасно шукали легкі заробітки у телеграм-каналах, де їх і завербував ворог. Вибухівку терористи виготовили та встановили самотужки, розмістили її за координатами, які їм надали росіяни. Для трансляції та координації вибуху встановили поряд мобільні телефони, які в режимі онлайн передавали відео ворогу.
Ес Бе У та Нацполіція оперативно встановили особи виконавців та затримали їх за місцем проживання. У межах кримінального провадження за частиною третьої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, а це терористичний акт, що призвів до загибелі людини, зловмисникам буде повідомлено про підозри.
Робота на п'ятірочку. Ютуб-канал Сил спеціальних операцій України оприлюднив відео бойових буднів бійців Очаківського сімдесят третього морського центру. Це репортаж про роботу одного із його загонів на Сумщині. На кадрах зачистка ворожих позицій, злагоджена робота артилеристів та операторів Бе Пе Ел А, постійний ризик та досягнення максимального результату. Далі пряма мова.
Для людини, яка приходить з цивільного життя, яка не бачила там війни, то це дуже складно. В першу чергу фізично, ну для мене там було там. Хоча й підготовлена людина була до того, але це треба втягуватись, маршова втягнутість, постійний рюкзак, підбірка екіпіровки, це все якось в сумі дає тобі якісь знання, з якими ти потім можеш виконувати більш вдало ці завдання. А для мене це було складно, і для хлопців, які приходять, це теж складно. І в другу чергу, звичайно ж, морально. Тому що бачити смерть, бачити там поранення, це теж якось потрошку, потрошку накладує на тобі якісь згустки, які ти потім згадуєш, потім вони повертаються флешбеками, якісь, якісь моменти, але в цілому ти звикаєш. Як казав мій батько, людина така тварь, що звикає до всього.
Підрозділ Сил спеціальних операцій України у взаємодії з повстанським рухом «Чорна іскра» уразили у Каспійському морі два російських суховантажі «Композитор Рахманінов» та «Аскар Сариджа», які перевозили озброєння та військову техніку. Повідомлюється, що повстанці надали детальну інформацію щодо маршруту та вантажу цих суден, які перебувають під санкціями Сполучених Штатів Америки через участь у постачанні військових вантажів між Іраном та Російською Федерацією. Деталі операції не розголошуються. З інших подробиць ще повідомляється, що судна отримали пошкодження біля берегів Калмикії. Сили спеціальних операцій продовжують вживати асиметричних дій задля підриву наступальних спроможностей російської армії. Також йдеться у повідомленні. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті те ер ка март крапка ті ві. У четвер під час сесії Миколаївської міськради Олександр Сєнкевич надав докладні коментарі депутатам стосовно ситуації, що виникла через залучення до організації шкільного харчування підприємства-підрядника. Нагадаємо, скандал з цього приводу розгорівся після публікації у мережі відео, автори якого стверджували, що зафільмували процес неналежного приготування їжі для школярів. Коментуючи це, мер вкотре підкреслив, що цей факт влада виявила своєчасно і до шкільних їдалень продукти не потрапили. Ось що він сказав з цього приводу.
Чому саме ця компанія була обрана? Відповідь проста. КОПом було оголошено публічні закупівлі на системі Прозоро. Було завдання мінімізувати кількість дискримінаційних вимог для цієї закупівлі. І навіть з мінімальною кількістю дискримінаційних вимог, щоб не казали, що роблять під когось, під конкретну компанію. Навіть при мінімальній кількості дискримінаційних вимог зайшла лише одна компанія. Хочу всім ще раз сказати, це питання стосується трьох тижнів харчування дітей. Пілотний проєкт, який злетів, як то кажуть, з пробитим колесом. Більш того, компанія не отримує жодної копійки грошей за ті послуги, які не були поставлені. Друге, за ті послуги, які були не поставлені, компанія буде згідно договору оштрафована. Звичайно, що ком-, що це все одра-, обросло якимись там с-, слухами про те, що там на кострах готували. Факт готування їжі, заливки води гарячої в кускус на відео підтверджений. Але насправді це не, для нас не грає ролі, бо там ми вже це перевірили і були вже на місці і перевірили це приготування їжі. І ця їжа навіть не виїхала з підприємства в понеділок. Тобто відео, нагадаю, кон-, колеги, Відео з'явилось в публічному просторі у вівторок про те, що в понеділок це відбулося. Але в понеділок вже наше комунальне підприємство КОП повідомило це підприємство про те, що е, та, де, що вони встигли при електроенергії приготувати, вони прийняли. Все інше, що було там на вулиці, з дизель-генераторами і так далі, ми не прийняли. Тобто їжа була їм повернута.
Працівники Нацполіції проводили сьогодні обшуки у справі щодо шкільного харчування у Миколаєві. Коментуючи роботу правоохоронців, Олександр Сєнкевич у своїх соціальних медіа повідомив, що міська влада співпрацює зі слідством і передає всі необхідні документи. Наразі йдеться саме про перевірку документації, підкреслив мер, харчування дітей продовжується без змін. Якість їжі контролюється щодня. Міський голова нагадав, що проєкт, який став предметом з'ясувань, пілотний і мав тривати лише протягом грудня. Важливо, що місто не перерахувало підряднику жодних коштів за харчування, наголосив очільник громади. Віталій Кім також прокоментував сьогодні ситуацію з харчуванням у школах та закликав миколаївців долучитися до контролю якості шкільної їжі. Для цього запускається спеціальний застосунок.
Тривають обшуки зараз у компанії по харчуванню дітей Миколаївської області. Друге, нам мій заступник з цифри В'ячеслав Базаренко, ну не само управління, а він особисто у вільний час від роботи, зробить зараз застосунок, який дозволить контролювати якість і кількість їжі, яка буде отримувати. Держпрод мені надали всі списки, грамовки, якість, що буде у дітей кожного дня в кожній різній школі. Ми це через нашу хвильку додамо можливість, щоб завантажувати фотку рядом, те, що дитина отримала. І змож, мож, програма буде порівнювати котлета така чи менша, поклали помідори, ну тобто відповідність. Тому е, зараз контроль над харчуванням дітей додатково ми взяли на себе і запропонуємо інструмент для того, щоб батьки могли контролювати їжу, яка приїжджає до дітей.
чотирнадцятого грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Це дата, яка щороку нагадує українцям про мужність, самовідданість і жертовність людей, які долали наслідки однієї з найбільших техногенних катастроф у світі. Напередодні миколаївські чорнобильці, представники місцевої влади, рятувальники, ветерани пожежної охорони, поліцейські та просто небайдужі містяни зібралися, щоб вшанувати ліквідаторів. Біля монумента «Скорботний янгол Чорнобиля» у Миколаєві прозвучала хвилина мовчання, а підніжжя пам'ятника вкрили квіти – символ вдячності і пам'яті. Подібні заходи відбулися і в інших районах області, об'єднавши людей у спільному шануванні тих, хто врятував світ ціною власного здоров'я та життя.
Одеський еколог Іван Русєв замилував сьогодні мережу відео, на якому берег Чорного моря вкритий дрібними світло-рожевими квітами. Кадри відзняті у нацпарку Тузлівські лимани. Рослина, яка рясно квітне попри те, що на календарі майже середина грудня, має назву морська гірчиця чорноморська. Її традиційний період цвітіння припадає на червень, але кліматичні аномалії, очевидно, збивають природні цикли. Морська гірчиця чудово пристосована до життя в суворих умовах, зростає на піщаних пляжах і дюнах, а її плоди поширюються морськими течіями. Насіння рослини містить корисну олію, яку застосовують як у медицині, так і в харчовій промисловості. Наостанок про погоду. У суботу тринадцятого грудня синоптики прогнозують миколаївцям мінливу хмарність без опадів. Температура коливатиметься від двох градусів морозу до восьми тепла. Вітер північний, помірний. Середня вологість повітря складатиме сорок вісім відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо сьогоднішніх новин. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.